Жила була в старій хаті на краю темного лісу чорна кішка на ймення Чіпа. Очі мала, мов дві жарини, шерсть, як ніч без зірок, а хода тиха, наче тінь. Люди оминали її стороною, бо вважали, що вона відьомська. Але Чіпа була не злою, просто знала багато. Одного дощового вечора почула Чіпа в лісі тоненький голосочок. Придибала ближче, а там, під мокрим листям, лежить малинове зернятко, червоне, прозоре, мов рубін. "Допоможи мені, добра пані кішко", мовило зернятко. "Упала я з чарівної гілки, і якщо не повернусь до світанку, зів'яне малина цариця, і згине вся солодкість у світі". Чіпа, хоч і виглядала суворо, мала серце тепле, мов сонце в травні. Узяла зернятко дбайливо до рота і рушила у гущавину. Дорога була важка: круті стежки, зрадливі корені, шепіт дерев і нічні вітри. На півдорозі перегородила їй шлях вовчиця сіра. "Куди йдеш, Чіпо?" — загарчала. "У моєму лісі без плати не проходять".
Все для кота, рассветы и туманы для кота, моря и океаны для кота, цветочные поляны для кота, для кота горят на небе звезды для кота.
Кішка обережно поклала зернятко на камінь. "Візьми мій останній вус", — мовила вона. "Ним знайдеш загублених діток у бурю". Вовчиця вклонилася і відступила. Далі зустріла Чіпа сову з трьома очима. "Що несеш?" — прошелестіла вона. "Малість, що важить долю", — відповіла кішка. Сова мовчки махнула крилом, і розступилися хащі. Нарешті перед самісіньким світанком вийшла Чіпа до галявини, де росла малина цариця, кущ вищий за хату, з ягодами, що сяяли, наче зорі, а серед них порожнє місце.
І що ми тут делаем, а, Чіпулик? І що ми тут делаем, а, Чіпулик?
Чіпа поклала зернятко туди, звідки його було зірвано, і в ту ж мить розквітла гілка, заспівали пташки, а світло сонця заіскрилось медовим блиском. Малина цариця нахилилася й прошепотіла: "За відвагу і доброту дарую тобі дар. Віднині кожен, хто побачить тебе, бачитиме в тобі не страх, а вірного друга". І стало так. Відтоді чорна кішка Чіпа була не вигнанкою, а вартовою солодощів.